Усім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні в продажі у нас нове надходження Jeep Compass, комплектація Latitude, автомобіль 2019 року випуску з об'ємом двигуна 2,4 бензин. Гарний комбінований салон, електросклопідіймачі, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка передач, повний привід, двохзонний клімат-контроль. Пробіг автомобіля всього 26 тисяч. Стан нового автомобіля. Дану пропозицію можете придбати у нас за готівку, кредит, лізинг, також можливий trade-in. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв.